Чучка, поки тут грієшся в теплій норці, я хочу тобі розказати одну історію. Було це давно, короче, в одному селі. Ще хати були тоді мазані такі, именно, короче, не кирпичні, а з глини. Стріха була з очерету або під соломою, короче. І от жила там одна сім'я. Багатодітна, можна сказати. І от дітки почали підростати і захотіли взяти, ну, щоб цуцик був якийсь, песик бігав по дворі, щоб вони з ним гралися, короче. Ну, от взяли вони там батьки цуцика того, всі там потеха така гулялися, короче. Потім він почав, ну, типа, дорослішати, посадили його чогось на цепок. Ну і як він уже став величенький, про нього забулися, так тільки їсти давали, та і все. І то бувало, що й палкою підбивали, коли він там щось, ну, неправильно робив чи гавкав, короче. Ну, от і він вже старенький зробився. А в цій сім'ї народилась маленька дитинка, короче. І от, ну, а він гавкає, гавкає, як старий, ото, знаєте, знаєш, самий сам на вулиці, ото на прив'язі, уже й так, ну, холодно воно якось, ну, непонятно так. І він ото виє, то гавкає, бо скучно ж йому, він як то з ним гулялися, а це його геть покинули всі. Ну і от хазяїн виходить, і як влупив йому посрачник під жопу. Він біг, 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 біг і забіг прям в якийсь ліс дрімучий. Це було вже ночі, короче. Ну і от він, короче, у нього сенс життя й пропав. Він десь знайшов там кусок якоїсь непонятної вірьовки, закинув на дерево, короче, зробив петлю, і тут раз, дивиться, вовк виходить, такий жирний, короче, з лісу, з кущів. Каже: "О, а ти що тут робиш?" Він: "Та я тут ось", каже, типа, гуляю, типа. Та каже, да, каже, петлю зробив, гуляєш, каже, не залівай мені, каже, я що, не бачу, що ти вздьорнуться хотів. Ну і давай пес розказувати свою історію, короче. Розказує, розказує. Ну, каже вовк, давай я тобі, каже, поможу, каже, якось. Ну, от, короче, блін, пес прибігає в село, щоб його хазяїни не бачили, короче. Там гуляє та маленька дитинка, короче, їхня.
Батьки так в стороні, короче, а та, що народилася, вони положили в таку, короче, типа як корзинку. Ну, тоді ще колясок не було, це ще було ж давно. Корзинка, короче, вона там в пільонці лежить. Ну от, вовчара підбігає, отак хватає, короче, за ту корзинку і біжить. Всі кричать, всі люди кричать, женуться, а вовк то бистро бігає. І тут вискакує пес, короче, типа доганяє цього вовка, там б'ється з ним, короче. Вовк тікає, а пес бере корзинку і несе хазяйнам. І от приходить до хазяйнів, короче, вони його починають гладити, цілувати. І, короче, обратно його привели ж додому, дали поїсти, уже на прив'яз не посадили, вже він міг ходити де захоче, його всі не почали любити, що ж він такий подвиг зробив. Ну і от, короче, наступила зима. Пес собі радий, в нього постійно кісточки, короче, в тарілках, все єсть у нього, короче, ну, водичка, все, не на прив'язі. Чує, хтось виє в лісі, виє. Ну, думає, піду гляну, що це там за вой. Приходить, а там вовк сидить голою дупою на пеньку, в снігу, холодрига, він замерз, короче. І а пес каже: "Що, каже, що це?" Та каже, ну, а вовк каже: "Та я голодний, каже, замерз, капець, вообще, каже, фіг його, що робить, каже, голодний такий оце. Ну, каже, я тобі, каже, ти мені поміг, я тобі допоможу, каже, через пару днів, каже, у моїх хазяїнів буде гулянка, приходь, каже. Ну, там гулянка, ковбаси, там копчені свині на столах, короче, риба всяка, ну, короче, там печеного всього там, ну, повно, короче, котлети, голубці, короче, все є. Столи валяться от їди, короче. Ну, пес заводить тихо, короче, цього вовка під стіл, представ, під стіл вовка завів. Вони сіли, короче, і пес краде із цього столу то ковбасу, то курку, то ще щось. І вовк жере, жере, ну він голодний же був, вовчара. І от, короче, вовк бере, короче, алкоголя він випив, вовчара. І каже: "Щас, каже, я заспіваю свою пісню". А там же ті люди співають, співають, короче, і він же бахнув уже, короче, оковиту і сам хоче щось заспівати. А пес, ну, думає, ну щас же все, хана буде, щас вовка тут порвуть на, як тряпку, короче. Ну і от вовк заспівав, короче, свою пісню, тут кіпіш, короче. Люди скіпішували, взяли вила, хто що під руками було, короче. І тут пес придумав, забігає, типа, гавкає і виганяє вовка, короче. Ну, і опять, короче, плюс псу за те, що він, типа, вовка прогнав. Плюс іще вовк ситий. І от представ, Чуча, да? Наче різні Різні, ну, собака і от вовк. А як вони друг другу допомогли, так от і в житті, Чуча. Ти можеш просити в когось допомогу в своїх друзів, знайомих, рідних, близьких. Вони тебе не почують. А допоможе зовсім інший хтось, від кого ти навіть не очікував би й допомоги, і не подумав би даже. Так що, Чуча,